Неочікувано! Самарський НПЗ під ударом, ЗСУ мстить за полонених, а Зеленський готує енергетичний переворот. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі, чи справді російська ППО працює ефективно. У Самарській області Російської Федерації атаковано дронами нафтозавод «Роснефті». Губернатор В'ячеслав Федорищев підтвердив атаку безпілотними літальними апаратами, заявивши про відбиття силами ППО. ЗСУ ліквідували окупантів, які розстріляли двох полонених бійців поблизу села Затишшя. За даними Deep State, помста не забарилася, ворогів знищили ФПВ дроном «Камікадзе», що стало відповіддю на злочин. Українські захисники за минулу добу ліквідували ще 1000 російських солдатів та дві системи протиповітряної оборони. Загальні бойові втрати противника значно зросли. Президент Володимир Зеленський анонсував очищення та перезавантаження управління енергетики. Планується оновлення керівництва ключових інституцій та аудит активів, що належали російським суб'єктам. Міністр внутрішніх справ Великої Британії Шабана Махмуд анонсує радикальні зміни в системі надання притулку, включаючи обмеження терміну перебування біженців. Країна прагне відновити контроль над кордонами. Україна домовилася з Грецією про відкриття ще одного маршруту постачання газу для опалювального сезону. Забезпечено фінансування майже на 2 мільярди євро для закупівель газу за підтримки Європейського Союзу. Сили оборони України уразили Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області та склад безпілотних літальних апаратів підрозділу «Рубікон» на Донеччині. Уточнені також результати ураження Рязанського нафтопереробного заводу. Держпродспоживслужба перевіряє оголошення про вакансії в Україні на відсутність дискримінаційних вимог. Роботодавцям нагадують про дотримання закону України про рекламу щодо рівних можливостей. Збірна України проведе вирішальний матч проти Ісландії за плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026 року. Лідер збірної Ісландії назвав Руслана Малиновського гравцем, який створив їм найбільше проблем у першій грі. Вчені з'ясували, що жінки краще за чоловіків переносять самотність. Дослідження тривалістю 17 днів показало, що представницям прекрасної статі легше давалася відсутність компанії та дефіцит сну.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!